Всім привіт! Сьогодні ми будемо тестувати доволі популярний та незвичайний лазерний рівень моделі CIGMAN CM-701. Це найкомпактніший та технологічний рівень з трьома башнями та 12 променями. Модель вийшла справді цікавою, думаю, вам сподобається. Приходить лазерний рівень у фірмовій коробці. По комплектації в першу чергу оглянемо сам кейс. Він виконаний доволі якісно, має ось такий вид. Ще не відкриваючи, є відчуття, що виробник справді запарюється над якістю. Всередині кейсу вспінений щільний матеріал, прошито все круто, все зручно та надійно фіксується, все як має бути для доволі ніжного інструменту. Далі в комплекті йде тринога. Доволі проста, в ній немає регулювання по осі, є барабанчик для повороту та регульовані ніжки, щоб можна було виставити сам рівень на нерівній поверхні. Під триногою знаходиться кронштейн з двома магнітами для фіксації на металевих поверхнях. Дуже зручно і швидко, але немає регулювання кута, тому потрібно, щоб на стіні чи на металевій поверхні був рівень. Також можна закріпити на стіні, тут є отвір під саморіз. Далі бачимо тут інструкцію на двох мовах, англійська та китайська. На китайській, на жаль, я не читаю, та на англійській теж. Кабель Type-C. Також є приціл, ідеально підходить, наприклад, для тих, хто займається Армстронгом. Тут є такий магніт, можна було прикріпити до металевої поверхні, зафіксувати, да, і вже налаштовувати сам там потолок. Далі переходимо якраз до самого рівня. Ось такий він має вигляд. Бачите, як круто виглядає, які скромні розміри він має. Практично весь покритий резиною, за виключенням ось цих жовтих вставок. Вони з пластику. Щодо характеристик, клас лазеру другий, довжина хвилі 505-550 нанометрів, тобто він також може працювати з приймачами, якщо ви працюєте на вулиці, де не видно променів. Точність 1,5 мм на 5 метрів, вугол вирівнювання 4 градуса, плюс-мінус 1 градус, робоча дистанція 30 метрів, робота від батареї від 6 до 30 годин в залежності від яскравості лазеру. Має літієву батарею ємністю 4000 мАч, клас захисту IP54, тобто має можливість роботи під дощем. Робоча температура від мінус 10 до плюс 50 градусів. Як бачите, сам рівень дуже компактний, має три лазера, один горизонтальний та два вертикальні. Кожен лазер має по 4 промені, тобто покриття на 360 градусів. На передній панелі кнопки управління, включення вертикалі 1, включення вертикалі 2 і включення та виключення горизонталі. Кнопка для включення, вона ж також регулює яскравість променю. Ось 1, 2, 3, 4. Індикатор заряду батареї.
Та індикатор роботи рівня. Зараз він у нас в рівні. Якщо його нахилити, то він буде показувати, що лазер знаходиться не в рівні. Також індикація буде говорити про те, що лазер не в рівні. Ось, бачите, повернувся в рівень. Збоку фіксація маятника, знизу різьба під штатив та позаду USB роз'єм для зарядки. Вмикається сам рівень розблокуванням фіксатора. Одразу вмикаються всі три промені, звукової індикації він не має, лише світлова. При наклоні лазери починають мигати та індикатор лазеру червоний, що каже, що він зараз не вирівнює лазерні лінії. Далі можемо понатискати всі кнопки, вони механічні. Також є режим для створення відміток не по рівню. Для цього фіксуємо маятник та включаємо його кнопкою. Як бачимо, він не мигає та не намагається вирівняти промені. В такому стані можна його розташовувати як зручно, в залежності від цілі, для чого потрібна розмітка. Зараз ми поставили його на триногу, налаштували та, наприклад, виставили вертикаль. Доволі все легко крутиться, немає ніяких коливань самого лазеру. Далі спробуємо прикріпити його до магнітного тримача. Доволі гарно тримає магніт. Як бачите, можна регулювати відступ від стіни та повертати його на тримачу. Як бачите, в приміщенні яскравість дуже навіть хороша. Тут спробуємо без світла, потім зі світлом. Тому ми для енергозаощадження можемо змінити яскравість на меншу. Навіть при мінімальній яскравості лазер видно добре. При цьому дуже гарна фішка цього лазеру є магнітний заспокоювач маятника. Тому при повороті чи зміні розташування лазеру не треба біля нього довго чекати, поки він налаштує лінію. Також хорошим доповненням є дистанційний пульт. Особливо добре він підійде в ситуації, коли ви налаштували лазер. Ви можете керувати ним з відстані, не боячись збити налаштувань. Тут також є відключення горизонталі, вертикалі 2 і вертикалі 1. Є налаштування самої яскравості лазеру. Зараз ми зможемо протестувати наш лазер на точність. Ставимо лазер за 6 метрів від сходинок. Перевіряти будемо нескладним чином. Малюємо першу помітку на листочку, прикріплену на сходинках. Далі по черзі прокручуємо лазер на кожну з 4 сторін і ставимо 4 відмітки. Ставимо першу відмітку прямо по центру лінії. Потім прокручуємо, ставимо другу відмітку, прокручуємо ще раз.
Ось такий результат у нас вийшов. Вертаємо в ісходну позицію. Тобто десь між цими двома, тобто там пів міліметра, ці майже в один рівень, а між цим і ось цим, ось цією лінією і ось цією, десь міліметра 2-3.
Перейдемо до останнього експерименту. Поставимо лазер на вулиці та подивимось, як далеко буде бити промінь лазеру в сонячний день. В першу чергу поставимо лазер в 17 метрах від паркану. На такій відстані променів взагалі не видно. Тепер встановимо лазер на відстані 7 метрів. Промінь видно непогано, по 10-бальній шкалі оцінив би в 6 балів. На кінець хотів би сказати, що лазер залишив добре враження. При його компактності він має широкий спектр можливостей для полегшення та пришвидшення роботи. Також за моїм промокодом RGM15 на сайті CIGMAN ви зможете отримати 15% знижки. І це ще не все. На сайті AliExpress діє знижка мінус 35% до 31 липня цього року. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую вам за перегляд, всім гарного настрою, до зустрічі на моєму каналі.